Вітаю! Заняття з застосування протитанкового комплексу «Джавелін». Протитанковий комплекс «Джавелін» складається з блоку управління, контейнера з ракетою та батареї. Батареї бувають двох типів – багаторазові та одноразові. Однієї батареї вистачає на мінімум два пуски. Для встановлення батареї відкриваємо контейнер для батареї. В контейнері для батареї знаходиться вихід типу «Папа». Його необхідно співставити з виходом типу «Мама» на батареї. Блок управління вогнем. Денний чотирикратний приціл з додатковою оптикою кратністю 10. Нічний тепловізійний приціл з кратністю 4 та 12. Поверхня приціла дуже делікатна, боїться будь-яких пошкоджень та дотиків. Блок управління вогнем від сторони оператора. Окуляр оператора з регулятором фокусу для здійснення пусків вдень. З лівої сторони блоку управління знаходиться перемикач режимів запуску системи, який має положення вимкнено, день, ніч та тестовий режим. Незалежно від пори доби, фахівці рекомендують користуватися режимом ніч. З лівої руки оператора знаходиться кнопка ввімкнення фільтру захисту очей оператора від ураження лазерного випромінювання, маніпулятор регулювання фокусу для прицілювання вночі та кнопка вибору режимів прицілювання день, широкий та вузький діапазони, ніч. Права сторона блоку управління. Під правою рукою в оператора знаходиться кнопка вибору способу ураження зверху або фронтальний, а також маніпулятор захоплення цілі. Під вказівним пальцем оператора знаходиться кнопка пуску ракети. Під лівою рукою така ж сама кнопка відповідає за режим захоплення цілі. Перед застосуванням необхідно перевірити контейнер з ракетою, а саме цілісність та неушкодженість мембрани на передній та тильній кришках контейнера, систему охолодження. На системі охолодження знаходиться індикатор круглої форми. Індикатор білого кольору означає, що система готова до використання. Індикатор чорного кольору означає, що система охолодження пошкоджена або не готова, потребує заміни. Час життя системи охолодження 4 хвилини. Також необхідно перевірити цілісність кріплення та контактів з блоком управління Ручки для перенесення, ременя та плечового опору. Крім того, слід перевірити головку ракети. Контейнер відкривається виключно так і виключно завжди ставиться на кришку. Головка ракети виглядає так само, як нічний приціл, і теж дуже чутлива на механічні пошкодження та на дотик. Для під'єднання контейнера з ракетою до блоку управління необхідно зняти захисні кришки, співставити направляючі з пазами та дотиснути до фіксації. При виході на позицію необхідно вімкнути систему на положення ніч, незалежно від пори дня. Далі здійснюємо захоплення за допомогою клавіші захоплення цілі, запускаємо систему охолодження. Ви почуєте характерний звук. Після цього здійснюємо вибір режиму прицілювання: денний, тепловізійний, широкий або вузький. Вибравши режим прицілювання, здійснюємо захоплення цілі. Уточнюємо наведення за допомогою маніпулятора. Після уточнення фіксуємо ціль і тримаємо клавішу, після чого здійснюємо пуск.